І так, друзі, в продажі маємо Jeep Cherokee, 20 рік, автомобіль з Америки, безпека вся ціленька. Гарний темно-сірий колір такий. Побігли по комплектації. Маємо безключовий доступ, мертві зони, усі склопідіймачі, електропривід сидінь, сидіння у нас комбіновані, шкірзамінник, тканина. Датчики світла доща, електропривід кришки багажника, мультикермо, автомат, електроручник, мультимедіа задньою камерою, двохзональний клімат-контроль, підлокітник. У нас такий автомобільчик. Маємо просторніший задній ряд з обдувами для задніх пасажирів. Ну і звісно, так, електропривід кришки багажника, охайний великий багажний відсік. Комплектація у нас, друзі, показую. Латитуди. Плюс, плюс. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8. Працюємо без вихідних, завжди величезний вибір гарних автомобілів.